Частина сьома. Нам завжди бракує часу. Когнітивіст Дуглас Гофстедтер, з-поміж іншого відомий тим, що вивів закон Гофстедтера. Він постулює, що будь-яке завдання, за яке ви плануєте взятися, займе більше часу, ніж ви розраховуєте, навіть якщо взяти за розрахунок закон Гофстедтера. Інакше кажучи, якщо ви знаєте, що виконання проєкту затягнеться і відповідним чином коригуєте розпорядок, то проєкт порушить і новий дедлайн. З цього випливає, що стандартна порада щодо планування «виділяйте собі вдвічі більше часу, ніж вам знадобиться», насправді може тільки погіршити ситуацію. Скажімо, ви цілком свідомі того, що нереалістично вважаєте, ніби за годину можете закупити продукти на тиждень. Однак, якщо ви, знаючи про свій хронічний оптимізм, виділите собі 2 години, то можете виявити, що на покупки пішло 2,5. Дію закону дуже добре видно у великому масштабі. Уряд Нового Південного Уельсу, якому добре відомо, що великі будівельні проекти часто не вкладаються у строки, дав 4 роки на будівництво Сіднейського оперного театру. Але врешті-решт на нього пішло 14 років, а кінцева вартість на 1400% перевищила першочерговий бюджет. Звісно, Гофстедтер не говорив цілком серйозно, але я знайшов у цьому законі дещо тривожне, бо якщо він справді працює, а мій досвід підказує, що таки працює, це наштовхує на дивний висновок. Речі, які ми плануємо, якимось чином опираються нашим планам. Здається, що наші спроби бути хорошими планувальниками не лише зазнають невдач, а й затримують виконання завдань. Складається враження, що реальність дає здачі, наче розлюблений Бог, який вирішив нагадати нам, що він досі головний, хоч як сильно ми намагаємося перед ним запопасти, додаючи в розклад ще одну графу. Правду кажучи, це непокоїть мене найбільше, бо я виріс у сім'ї, яку цілком справедливо можна назвати одержимою плануванням. Ми належимо до типу людей, що люблять розписувати все наперед і якнайдалі в майбутнє, і які нервуються, коли доводиться мати справу з тими, хто ставиться до життя легко. Нам з дружиною щастить, якщо до кінця червня ми не отримуємо листа від моїх батьків про плани на Різдво. У дитинстві мене наставляли, що кожен, хто бронює готель або купує квитки на літак менше ніж за 4 місяці до виїзду, живе неприпустимо ризиковано. Вирушаючи в сімейну відпустку, ми гарантовано чекали по 3 години в аеропорті чи годину на залізничній станції, бо виїжджали з дому занадто рано. Пригадую статтю в The Onion, що ніби написана за мотивами мого дитинства. Батько запропонував Приїхати в аеропорт за 14 годин до відльоту. Все це дратувало мене тоді, дратує й тепер, а надто тому, що деякі з цих рис я впізнаю й у собі. Принаймні, я можу сказати, що моїй сім'ї не передалося у спадок. Коли в 1933-му Гітлер прийшов до влади, моїй прабабці по батьковій лінії, яка була єврейкою і жила в Берліні, виповнилося 9, а коли їй було 15, батько, що бачив погроми кришталевої ночі, вирішив перевести сім'ю у Гамбург, а звідти відпливти пароплавом Мангеттен у Саутгемптон. Мені розповідали, що коли корабель покинув німецькі води, пасажири на палубі відкоркували шампанське. Її матері, моїй прабабці, не вдалося втекти, і пізніше вона загинула в концтаборі Терезієнштадт. Неважко зрозуміти, як юна дівчина з німецьким та єврейським корінням, яка в ніч початку Другої світової прибула в Лондон, могла прийняти, а згодом передати дітям непохитну віру в те, що якщо ви ретельно все не плануватимете, то вас або дорогих вам людей може спіткати лихо. Вирушаючи в подорож, інколи дуже важливо прибути в місце відправлення заздалегідь. З надмірним переживанням про плани на майбутнє є одна проблема. Хоча в ряди годи вони й можуть запобігти катастрофі, але решту часу вони лише роз'ятрюють тривожність, яку мали би гамувати. По суті, одержимий планувальник вимагає від майбутнього певної гарантії, але воно не може надати її з очевидної причини – самі гарантії в майбутньому. Зрештою, ви ніколи не можете бути абсолютно впевнені, що щось не затримає вас по дорозі в аеропорт, хай за скільки б годин ви виїхали. Точніше, ви можете бути впевнені, але лише прибувши в термінал. Однак те, що все закінчилося щасливо, не приносить втіхи, адже це вже в минулому. А попереду на вас чекає наступний відтинок майбутнього, про який треба непокоїтися. Приміром, чи прибуде літак у місце призначення вчасно, щоб ви могли встигнути на потяг і так далі. Хоч як далеко наперед ви плануєте, все одно не матимете душевного спокою та впевненості, що все станеться так, як ви того хочете. Натомість межі ваших переживань відсовуватимуться щодалі за горизонт. Щойно ви закінчите різдвяні приготування, доведеться думати про січень, потім про лютий, про березень. Хоч я й навів як приклад мою невротичну сімейку, але важливо розуміти, що прихованим бажанням перетворити майбутнє в щось надійне страждають не лише імпульсивні планувальники. Воно проявляється у всіх занепокоєних людях, чи у формі детальних розпорядків, чи у продумуванні подорожі до найдрібніших деталей. По своїй суті, хвилювання – це фіксований стан розуму, що намагається створити відчуття впевненості в майбутньому, зазначає невдачі та намагається знову, наче самою лише тривогою можна запобігти катастрофі.
Інакше кажучи, хвилювання підживлює потреба знати наперед, що все закінчиться добре, що партнер вас не покине, що в старості у вас буде достатньо грошей, що пандемія не забере життя дорогих вам людей, що ваш кандидат переможе на наступних виборах, що до вечора п'ятниці ви розберетеся зі справами. Прагнення контролю над майбутнім оприявнює наше небажання визнавати власну природну обмеженість стосовно часу, бо в цій битві ми приречені на поразку. Ви ніколи не можете бути впевненими в майбутньому. Це відчуття завжди залишатиметься недосяжним. Трапитися може будь-що. Поки що я великою мірою наголошував на важливості прийняття, а не уникнення неприємної правди про те, як мало часу нам відведено. Однак уже мало б стати очевидно, що у сприйнятті часу як речі, яку ми маємо, є щось підозріле. Як зауважив письменник Девід Кейн, ми не маємо часу в сенсі, в якому маємо гроші в гаманці чи взуття на ногах. Слова про те, що в нас є час, насправді означають, що ми його очікуємо. Ми припускаємо, що маємо 3 години чи 3 дні на якесь завдання, але вони ніколи не стають нашою власністю, пише Кейн. Незліченна кількість факторів може підірвати ваші очікування та позбавити 3 годин або днів, які ви мали на виконання важливого проекту. Бос може доручити вам невідкладене завдання, метрополітен може закритися, ви можете померти. І навіть якщо вам вдасться витратити повні 3 години так, як ви розраховували, ви знатимете про це не раніше, ніж вони відійдуть в історію. Відчуття певності в майбутньому наступає лише тоді, коли воно стає минулим. За тим самим принципом нікому не дістаються 4000 тижнів життя не лише тому, що ви можете прожити менше, а й тому, що насправді ви не отримуєте бодай тиждень, адже не здатні ані гарантувати його настання, ані волю ним скористатися. Натомість ви просто ловите момент за моментом посеред часу і простору, в яких опинилися з усіма їхніми обмеженнями та без жодної впевненості в майбутньому. Замисліться над цим, і думка Гайдегера про те, що ми – це і є час, що немає іншого розумного способу розглядати людське існування, окрім як послідовність моментів у часі, стане зрозумілішою. Це спричиняє і психологічні наслідки, бо припущення, що час – це річ, якою можна володіти та яку можна контролювати, є передумовою наших роздумів про майбутнє, планування, визначення цілей і хвилювання. Воно є джерелом постійної тривожності та знервованості, бо наші очікування незмінно наштовхуються на вперту реальність того, що час – це не наша власність, і він нам не підвладний. Мабуть, варто зазначити, що я не маю нічого проти речей, які підвищують шанси на приємніше майбутнє, планування, відкладання грошей на старість, голосування на виборах. Проблема не в наших спробах повпливати на прийдешнє. Проблема та причина тривожності Криється в бажанні знати, що ці намагання увінчаються успіхом. Чудово хотіти, щоб партнер ніколи вас не покинув, і ставитися до нього так, щоб це бажання збулося. Та це веде до життя в постійному стресі, який спричинений необхідністю знати, що саме так ваші стосунки розвиватимуться. Навдивовижу, ефективним антидотом від тривожності є просте усвідомлення того, що жодних гарантій від майбутнього ви не отримаєте, хоч як ретельно плануєте, сильно непокоїтеся чи рано виїжджаєте в аеропорт. Ви не можете знати, що все закінчиться добре. Погоня за впевненістю безнадійна, тому можете спокійно зійти з дистанції. Майбутнє не з тих, кому можна роздавати накази. Французький математик і філософ Блез Паскаль розумів це так. Які ж ми нерозсудливі, що блукаємо не нашими часами. Ми намагаємося майбутнім допомогти теперішньому, ладнаємо речі, які нам не підвладні, і готуємося до часів, у настанні яких непевні. Якщо поглянути на тривожність під призмою минулого, то стає очевидною абсурдність і марність наших переживань. Наші дні минають у неспокої, бо ми не знаємо, що готує прийдешнє. Однак більшість із нас погодилися б, що ми досягли свого нинішнього становища без надмірного контролю над ситуацією. Хай що для вас є найціннішим у житті, воно бере початок із серії випадковостей, до яких ви не могли підготуватися і які тепер вам не під силу змінити. Вас могли б ніколи не покликати на вечірку, де ви познайомилися з майбутньою другою половинкою. Ваші батьки могли б ніколи не перебратися ближче до школи, де працював натхнений вчитель, який розгледів ваші таланти і допоміг їх розкрити. А якщо ви зазирнете ще далі в минуле, до свого народження, то побачите ще приголомшливішу веремію випадковостей. Симона де Бовуар в автобіографії під назвою «Врешті-решт» розмірковує про незліченну кількість речей поза її контролем, які мали статися, щоб зробити її нею. Іноді, подрімавши по обіді в робочому кабінеті, я прокидаюся з відчуттям дитячого захвату. Чому я це я? Мене, як і будь-яку дитину, що вперше усвідомлює свою особистість, приголомшує те, що я тут і зараз, занурена в це життя, а не в якесь інше. Який збіг випадковостей зробив це дійсністю? Шанс на проникнення того конкретного сперматозоїда в ту конкретну яйцеклітину, що йому передувало знайомство батьків, а до того їхнє народження та народження всіх їхніх предків, був менш ніж 1 на 100 мільйонів. Але саме шанс за сучасного стану науки цілком передбачуваний, розпорядився, щоб я народилася жінкою. Відтоді мені здається, що кожен окремий порух мого минулого міг розростися тисячами різноманітних майбутніх. Я могла б захворіти і покинути навчання, могла б не зустрітися з Сартром, могла б піти якою завгодно стежкою. Слова Бовуар наштовхують на оптимістичний висновок, Попри відсутність контролю над випадковостями, все-таки ми якось дісталися того етапу життя, на якому зараз перебуваємо. Тому можна припустити, що якщо настануть скрутні часи, нам вдасться з ними впоратися. А зважаючи на те, скільки всього приємного трапилося у вашому житті через обставини, яких ви не обирали, вам не варто прагнути контролю. Зосереджуємося на власних справах. Істини про непідвладність минулого та незбагненність майбутнього пояснюють, чому так багато духовних традицій радять одне й те саме. Нам варто спрямовувати увагу лише на той відтинок часу, який нас обходить. Ось цей, що нині. Один із фундаментальних текстів даосизму Дао Де Цзін застерігає: намагатися загнуздати майбутнє – це все одно, що намагатися посісти місце панмайстра Теслі. Ця перестрога кількома століттями пізніше відгукнулася в словах дослідника буддизму Геше Шавопи, який сварливо наставляв своїх учнів не владарюйте уявними царствами, що буяють нескінченними можливостями. Приблизно те саме казав Ісус у нагірній проповіді, хоча багато пізніших послідовників схильні були тлумачити християнську ідею вічного життя як привід зосередитися на майбутньому, а не ігнорувати його. Не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Опісля він урочисто додає: кожний день має досить своїх турбот. У цьому рядку я завжди вчував іронічну потішність. А чи справді ви, простолюди галілеяни, не маєте в житті жодних турбот, що варто шукати собі проблем, переймаючись про день прийдешній? Та найактуальніше відгукнулися в мені слова сучасного духовного вчителя Джиду Кришнамурті, який наприкінці 70-х на одній із лекцій в Каліфорнії з притаманною йому прямотою висловив схожу думку. Письменник Джим Дрівер, що був присутній на лекції, пригадав. Посеред промови Крішнамурті неочікувано взяв паузу, а тоді нахилився вперед і змовницьки проказав: «Хочете знати мій секрет? Всі ми виструнчилися, наче були єдиним тілом. Люди довкола мене подалися вперед, вуха нашорошені, вуста поволі розмикаються в німому передчутті. Тоді Крішнамурті тихим, погідним голосом мовив: «Бачте, я не переймаюся тим, що станеться». Я не переймаюся тим, що станеться. Напевно, ці слова потребують пояснення. Я не думаю, що Крішнамурті хотів сказати, що нам не треба сумувати, співчувати чи гніватися, коли з нами чи нашими близькими трапляється біда, або що нам не треба намагатися відвертати навислі негаразди. Радше він мав на увазі, що в житті без турбот про прийдешнє немає місця внутрішньої необхідності знати, чи підлаштується майбутнє під ваші бажання. Таким чином, вам не слід нервово спостерігати за розвитком ситуації. Але якщо ми перестанемо вимагати від майбутнього гарантій, то позбавимо тривожності єдиний момент, в якому вона є насправді – цій.
Також я вважаю, що Крішнамурті радив наслідувати тих недокучливих людей, всім нам вони траплялися, які з погордою сповідують спонтанність, наполягають на праві нічого не планувати та імпульсивно, мов у танці, рухаються життям, не вселяючи надії, що з'являться на домовлену зустріч у барі о 6:00. Ці, на позір безтурботні люди почуваються уярмленими, коли доводиться будувати плани та виконувати їх. Однак планування – це головний інструмент, що дозволяє створити наповнене сенсом життя та виконувати зобов'язання перед іншими. Справжня проблема не у плануванні. Вона в тому, що ми вважаємо плани не тим, чим вони є. Ми забуваємо, що не бажаємо визнати, що план – це лише думка, як казав американський вчитель медитації Джозеф Голдштейн. Ми сприймаємо його як аркан, який сьогодення накинуло на майбутнє, щоб його приструнити. Але по своїй суті він є лише висловленням наявного наміру, вираженням ваших думок про те, як би вам хотілося скористатися своїм скромним впливом на майбутнє. Звісно, майбутнє не зобов'язане коритися.